На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. У Запорізькій області загинув 46-річний військовослужбовець села Бірки Ковельського району Степан Самолюк, 1977 року народження. Захисник поліг у бою 31 грудня 2023 року поблизу села Мала Токмачка Запорізької області. Окрім того, у Бахмутському районі Донецької області загинув 40-річний солдат Іван Козярчук 1983 року народження з села Єлизаветин Луцького району. Захисника не стало 27 грудня 2023 року в районі села Іванівське Бахмутського району Донецької області в результаті мінометного обстрілу. Також під час виконання бойового завдання на Запоріжжі загинув лучанин Олександр Герштанський, 1964 року народження. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації. Молодший сержант Герштанський Олександр Олександрович загинув 29 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. У боротьбі за незалежність України загинув ще один захисник з Волині Василь Коцюба. Воїн був родом із села Волиця Ковельського району. Герой був мобілізований 29 липня 2023 року. Загинув волинянин 31 грудня на Бахмутському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.